Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в славному рідному місті Суми. Тема сьогоднішнього відео – перше підживлення полуниці. Це я вам показую, як вона перезимувала. Дуже добре все прижилося, нема ні одного кущика, який би не прижився. Як ми його застілали агроволокном, є відео, кому цікаво, подивіться, буде ссылка. А оце так воно все перезимувало. От прийшла зима, настала весна. Будемо підживляти і обробляти нашу полуничку перший раз. Спочатку ми її обробили від шкідників і хвороб. Хорусом ми обробили від хвороб, а акторою від шкідників. Це все написано на пачці. Будете використовувати інструкцію і робити так по інструкції. Це дуже добре перевірене, так що можете не хвилюватися і теж таким обробити. Далі у нас прийшов дощик, і після дощику будемо підживлювати нашу полуничку. На десять літрів води я розмісила туди десять грамів кальцієвої селітри, десять грамів сульфату магнія і десять грамів нітроамофоски. І все це пролили під кожен кущик для підживлення. Друзі, якщо у вас не було дощу, то перед тим, як підживлювати, потрібно пролити звичайною водичкою і вливати потім під кожен кущик приблизно по нуль п'ять літрів. Це буде дуже добре і корінчикам, і листю, і потім дасть гарні врожаї. Чим далі будемо підживлювати, я буду вам показувати. Далі будемо підживлювати органічним добривом. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки. Хто ще не підписався, підписуйтеся на канал. До побачення!